Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 6 червня 2025 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це зелені операції, які ми проводимо на наших кущах. Зараз досить таки тепло, жарко, я б вам сказав. Інтенсивність росту пагонів досить велика, 10-15 см в день можуть вони виростати, і їх постійно треба підв'язувати і проводити зелені операції. Крім підв'язки, що таке зелені операції? Це видалення або прищипування, або видалення пасинків і видалення верхушки, коли пагін досягне висоти верхньої нашої проволоки. Що таке пасинок? Пасинок – це от у нас, наприклад, пагін. Це пагін, який виріс в пазухі листка. От листочок, ось додатковий пагін. Ну, рослина його формує сама, щоб створити якийсь заділ листового апарата, але він нам не потрібен. До грон ми вже ці пасинки всі видалили. Ось вони навіть маленькі тут койде позалишалися, але загалом ми видаляли. Ну, це не такі недоразвиті. От. До грон ми всі пасинки видаляємо. Тут десь приблизно 3-4, буває 5, можна навіть вище грони один пасинок видалити. Тобто ми його просто зламуємо. Все, що вище, всі ці пасинки будемо, наглядно, щоб не рукою, а ножницями, будемо надрізати над першим листком. Тобто, от таким чином. Один листочок залишаємо і залишається оця точка росту на цьому пасинку. Тобто ця точка росту буде служити, вдруг десь рослині потрібно буде стартанути, вона буде як додаткова точка росту, щоб не розкрилася оця брунька, а розкрився цей пасинок. Тобто пасинок піде другого порядку. Тобто от всі пасинки далі ми просто надщипуємо над першим листком. Отак можна руками, можна ножницями, як зручно. Як вони маленькі, вони досить такі м'які, вони легко зриваються. Залишаємо один листочок і видаляємо верхушку, щоб він не ріс вверх. Далі цей листочок сформується, він буде трошки менше, ніж основний листок. От зазвичай, дивіться, навіть тут видно, пасинковий листок зазвичай менший, а цей листок досить таки великий. І це у нас буде вже сформований листовий апарат. Якщо піде в ріст пасинок другого порядка, ми також його будемо надщипувати над першим листком. Ну, на окремих сортах пасинок другого порядку росте, на окремих не росте. Ну, от коли ви так зробите таку операцію, то в принципі цього в основному достатньо. Далі, що робити з вусами? Тут стоїть таке питання, завжди задають, ви видаляєте, не видаляєте. Тут не принципово. Якщо вам вони заважають, ці вуса, десь сплутуються, чіпляються один за одних, можете пройти, просто їх зрізати. Вони ні на що не впливають від слова взагалі. Рослина їх сформувала як додатковий такий елемент кріплення в природі. І цей вус, він просто в нижній частині зазвичай сам відсихає десь в другій половині літа, а в верхній частині він залишається і робиться досить таки щільний, грубий, то можна його просто видалити. Ми його зазвичай видаляємо, щоб він нам не заважав. І потім всі пагони підв'язуємо. Використовуємо степлер для підв'язки. Бажано підв'язувати таким чином, щоб у вас фіксувався він під вузлом, щоб він тоді не гуляв по самій шпалері. От я ще один пагін візьму, наприклад, дивіться, можна трошки придавлювати на проволоку, зафіксували і проволоку його піджало, і от він йде. Цей я не міг дотягти до цього вузла, але він чуть-чуть гуляє. Ну, сусідній цей тут зафіксований дуже хорошо. Кріплення можуть бути різні. Зараз там продаються максимально великий вибір всевозможних скобок, все що завгодно. Вірьовочкою можна підв'язати, можна степлером. Ну, нам саме зручно степлером, і ми ним працюємо. Тобто, і потім і зривається пагін легко, його видаляти дуже досить просто, як при обрізці. Тобто ви підійшли, просто розірвали і все. Це, стрічка випала і все. Ну, а так, зараз я підв'яжу. От таким чином фіксуємо наші пагони. Ще раз, ще раз покажу. Підтягли його трошки, от рукою я надавлюю на проволоку, щоб він був під вузлом. Зафіксували, от його піджало. Так само і тут. Придавив і зафіксував. Досить швидко, просто. І ці всі пасинки ми надщипаємо над першим листком. Оце всі такі зелені операції ми проводимо на кущах. Як тільки пагін доростає до верхньої проволоки, от у нас є деякі пагони, які, от оцей, наприклад, от він доріс до верхньої проволоки. Що ми робимо? Ми також його підв'язуємо обов'язково. От підв'язали. І вже в даний момент можна його чеканити. Є люди, чекають пізніше, ми робимо це зараз. Залишаємо два листка над проволокою, тобто перший і другий. Можна три, можна два, нема значення. І відщипуємо верхушку. Тобто ми зробили чеканку. Оці пасинки ми не зачіпаємо поки що, хай вони залишаються точками росту і вони будуть рости. Всі пасинки, які ростуть до верхньої проволоки, ми прищіпуємо над першим листком. Тобто це все, що по ходу росту самого пагона, всі пасинки будуть прищипнені. Тобто у нас точок росту тут не буде, залишаться тільки ці два верхні пагони. Через певний час, десь приблизно через 5-7 днів, оці пасинки вже підуть потужно рости. Будуть вони підростати, підійшли, просто їх теж над першим листком прищепнули, зупинили точку росту. Оцього листового апарата, у нас висота шпалери десь приблизно 2,30, 2,40. Цього достатньо для того, щоб наші грони отримали достатньо поживних речовин, які виробляє листя. Тобто у нас десь приблизно тут 15-18 листків до грон, тут цього вполне достатньо. От таким чином ми поступаємо по всіх операціях, які в нас є на зелені мається на увазі операції, які є на кущу. Тобто підв'язка, прищіпка пасинків і обломка пасинків, якщо вони нижче грони або в районі грони.
Якщо у вас дуже сильне загущення в районі грони, от, наприклад, тут є так, може, де койде пагони більш так щільно, ви можете просто окремі листя просто прибрати. От я зараз і тут пасинок приберу. Зазвичай я прибираю листя, які там всередині, які оці перші, які від сонця, вони затінятимуть будуть грону. А от оті, що десь всередині, їх можна трошки прорідити і зробити краще провітрювання. І для самих грон це корисно, і плюс для того, щоб краще там літав пилок, який ось зараз вже виноград починає квітнути, щоб краще запилювалися. Але сильно загалять, допустимо, видаляти, отак відкривати грони, отак, от, щоб, якщо видалити, наприклад, це листя, це не бажано, тому що потім це буде така проблема, коли ягідка буде формуватися, і на відкритому сонці вона буде просто пектися на сонці. Тоді прийдеться її притіняти. Тобто те листя, яке у вас з сонячної сторони, бажано не трогати. А якщо з затіняючої сторони, ви можете дещо прибрати, якщо там є таке певне загущення в листовому апараті. Оце, в принципі, нічого хитрого немає. Отакі операції ми проводимо на всіх кущах, які ми вирощуємо. Так що творіть, дерзайте, тут немає определених якихось догм, ви можете по-своєму якось поступати. Ну, ми робимо так вже багато років, в принципі, ну, маємо хороші результати. З цим і ділимося з вами. Якщо вам це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Всього найкращого, всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!